Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Коли кожна секунда має значення. У Центрі національного спротиву проводять вишколи з основ військової підготовки. Він з нами, просто не поряд. тридцятого липня герою, черкаському волонтеру та військовому Павлу Собку мало б виповнитися тридцять сім років. Згадаємо, яким він був. Наймасовіша всеукраїнська руханка. Педколектив та учні Уманської школи приєдналися до спортивного проєкту, що встановив рекорд України. Цієї ночі через негоду рятувальникам додалося роботи. двадцять дев'ятого липня внаслідок погіршення погодних умов в регіоні повалило дерева, повідомляє ге у Де Ес Ен Ес в Черкаській області. Зокрема, рятувальники та місцеві пожежні команди працювали в Уманському, Звенигородському та Черкаському районах. Там через повалені дерева на проїжджу частину був ускладнений рух транспорту. В обласному центрі надзвичайники звільнили від поваленого дерева легковий автомобіль. Ніхто не постраждав. Один з фігурантів, який розшукувався поліцією за подвійне вбивство пенсіонерів на Черкащині, застрелився під час перемовин з правоохоронцями. Про це повідомляється на сторінці Національної поліції у соцмережі. Зловмисник переховувався на Вінниччині. тридцятого липня вранці особисто зателефонував на лінію сто два та повідомив про своє місце знаходження. Чоловік зазначив, що буде чекати на екіпаж поліції, додавши, що має при собі гранати та автоматичну зброю. Під час поліцейської операції із залученням спецпідрозділу «Корд» та перемовин шістдесятитрирічний чоловік не погодився скласти зброю і здатися, а вчинив самогубство. Справу стосовно водія, що спричинив Де Те Пе із загибелю дівчини, розглядатиме суд. За процесуального керівництва прокурорів Черкаської окружної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт відносно сорокарічного місцевого жителя. Розслідуванням установлено, що у червні цього року водій автомобіля «Мазда», рухаючись проїжджою частиною бульвару Шевченка в напрямку до вулиці Університетська, проявив неуважність, не стежив за дорожньою обстановкою і не зреагував на її зміну. Цим грубо порушив правила дорожнього руху та скоїв наїзд на двадцятип'ятирічну дівчину. У результаті отриманих травм потерпіла померла у медичному закладі наступного дня. Слідчим суддею розглянуто клопотання прокурора про обрання зловмиснику запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Однак до підозрюваного застосували цілодобовий домашній арешт. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. У Центрі національного спротиву провели навчання з основ домедичної допомоги.
Ці знання допоможуть учасникам діяти в умовах надзвичайних ситуацій, пояснюють інструктори центру. На вишколі побувала і наша Анна Могильна.
Пані Анна вже вдруге відвідує заняття. Каже, їй подобається, що вишколи охоплюють різні напрямки. Інформація подається доступно й лаконічно, а найголовніше – усе можна випробувати на практиці.
Першої медичної допомоги, як зрозуміти, чи потрібна допомога, як це виявити, як виявити, яку медичну допомогу потрібно надати, ну і базові такі знання, які ти повинен мати для того, щоб допомогти в перші хвилини. Ще приходила на заняття поводження зі зброєю, розбирали А К сімдесят чотири, Сподобалося.
Зі слів Анни, такі вишколи є вкрай важливими. В країні триває війна, і кожен має знати, як діяти в екстремальних ситуаціях та вміти подбати про себе й тих, хто поруч.
Ми всі розуміємо, що кожного дня, це ну, так і є, на нас може чекати небезпека. Ця небезпека може бути як в плані того, що ти маєш бути готовим надати комусь медичну допомогу, так і в плані того, що ти маєш бути готовий до будь-яких ситуацій, в плані того, що фронт все одно рухається і якісь базові навички, як на мене, має мати кожен.
Цього разу учасникам розповіли про правила зупинки кровотеч. Фахівчиня пояснила, як діяти у разі поранення, втрати свідомості чи інших критичних станів до приїзду медиків.
Розповідаємо, як саме діяти в якихось критичних ситуаціях, які можуть виникати як в умовах міста, так і в умовах бойових дій. Тобто різні ситуації розглядаємо і розказуємо, навчаємо населення, як в них діяти.
На столі в Ольги аптечки та спеціальні муляжі, що імітують рани на тілі людини. На цих манекенах учасники тренуються надавати першу домедичну допомогу.
На столі в нас всі елементи, з якими ми працюємо, тобто індивідуальні аптечки, те, що я розповідаю, те, що хоча б мінімальні набори треба носити з собою, імітаційні всякі засоби, манекени, штучна кров, бандажі, тобто все, чим ми можемо надавати допомогу і як ми це використовуємо. Тобто я розповідаю вміст аптечки і як з цим працювати. Тобто не просто скласти її, носити з собою, щоб людина розуміла, що з цим робити і як цими всіма речами надати допомогу.
Базові навички, які дають ці заняття, можуть знадобитися не лише в умовах війни, зазначає Олександр Гащук.
Наша основна задача, щоб люди могли себе убезпечити, щоб люди могли собі надати допомогу, зберегти життя наших людей. Тому що держава – це в першу чергу це люди, це не територія, держава – це люди. І чим більше ми, скажімо, збережемо життів, тим краще.
У липні в центрі провели дев'ять точкових занять з базової військової підготовки, у яких взяли участь сто п'ятдесят вісім осіб. Загалом із початку року відбулося сімдесят дев'ять вишколів для понад тисячі шістсот учасників.
У нас більше сімнадцяти предметів в програмі підготовки. Це і психологічна підготовка, це і основи, скажімо, безпеки, інформаційної безпеки, це і Б П Л А, це і тактика, і військова топографія, мінна безпека, вогнева підготовка, радіаційний, хімічний, біологічний захист.
Центр підготовки громадян до національного спротиву розпочав роботу як комунальна установа. Проєкт підтримали в Черкаській обласній адміністрації спільно з Офісом президента та Міністерством оборони України. За цей час у центрі провели низку навчань і тренінгів, спрямованих на зміцнення обороноздатності та стійкості громади.
Зараз набуваємо спроможності, набираємо обертів, гуртуємо, набираємо людей саме для роботи у самому центрі. Наша задача на посади інструкторського складу влаштувати якомога більше ветеранів, учасників бойових дій, для того, щоб вони на власному досвіді і на підставі програми затвердженої вчили, навчали громадян нашої області.
Зі слів Олександра Гащука, дедалі більше людей долучаються до занять, адже теми вишколів викликають зацікавлення. Персональні дані відвідувачів не передаються третім особам, тож простір залишається безпечним для кожного. Після завершення програми підготовки громадян до національного спротиву учасники отримують сертифікати.
Після проходження або скороченого, або повного курсу базової підготовки ми будемо видавати сертифікат. Цей сертифікат, він, скажімо, затверджений, він єдиний в державі. Його розробили, його прийняли, і людям, які пройдуть скорочений або повний курс, будуть видаватися такий сертифікат.
Детальніше про програму занять центру можна дізнатися на офіційній фейсбук-сторінці Центр підготовки громадян до нацспротиву місто Черкаси. Щоб зареєструватися на вишкіл, достатньо відсканувати ку ар-код, що бачите на екрані. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу ILDANA.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Павлу Собку, черкаському волонтеру та військовому, тридцятого липня мало виповнитися тридцять сім років. Закінчив Херсонську державну морську академію, працював електриком на суднах. Пізніше влаштувався за фахом на Черкаське міськсвітло. Із дві тисячі чотирнадцятого року взявся допомагати військовим. За рік до повномасштабного вторгнення Росії нам вдалося поспілкуватися із Павлом. В інтерв'ю він ділився враженнями від поїздок на фронт та думками, до чого варто готуватися.
У перші дні російської агресії він разом із друзями поповнив лави тероборони. Через деякий час потрапив на фронт. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року в боях за Попасну на Донеччині він загинув. Поховано бійця на його малій батьківщині в селі на Чорнобаївщині. У Черкасах, де жив та працював Павло Собко, на його честь названо алею. Пам'ятаємо своїх героїв.
Там ми народилися під кожною своєю зіркою, да, там якісь там планети, можливо, зробили так. У мене пояснення одне: якщо ти це все робиш щиро, без якоїсь вигоди, то, в принципі, в тебе має все получатися. Кожного свій успіх. Не знаю. Я вважаю себе успішним, я вважаю себе щасливим.
Перша міська лікарня на ремонті. Нині там оновлюють покрівлю, повідомляє міський голова Анатолій Бондаренко. Через зношене покриття дах протікав, що впливало на стан та роботу відділень на верхніх поверхах. Уже перекрито понад тисячу шістсот квадратних метрів покрівлі корпусу. Встановили систему блискавкозахисту, зробили вогнезахисну обробку дерев'яних конструкцій, модернізували вентиляцію і електропостачання. Уже виконано шістдесят дев'ять відсотків запланованих робіт. Капітальний ремонт даху – це один із кроків до поліпшення інфраструктури нашої медицини. Це турбота про тих, хто рятує життя, зазначив міський голова. Здобули перемоги та визнання. Спортсменок, що представляли Україну на міжнародних змаганнях та посіли призові місця, відзначили й у рідному місті. Міський голова Сергій Ананко вручив грамоти юним спортсменкам та їхнім тренерам за високі результати і розвиток спортивної галузі міста. Відтак Ярослава Пономаренко на чемпіонаті світу в Абу-Дабі посіла третє місце в ем ем а. Софія Голобородько теж отримала бронзу в поул-спорту на півфіналі European Championship дві тисячі двадцять п'ять у Празі. А Марія Рахнянська у цій спортивній категорії взяла першість. Подякував очільник Сміли і наставникам дівчат Анатолію Левченку, тренеру з бойового самбо, та Юлії Ткаченко, керівниці міського осередку Федерації поул-спорту. Від руханки до рекорду. Уманська початкова школа номер два Уманської міської ради долучилася до всеукраїнської руханки онлайн. двадцять другого травня під час спортивної акції учні та вчителі разом із іншими учасниками з усіх куточків країни добряче розім'ялися. У проєкті офіційно зареєстрували понад сорок вісім тисяч учасників, а сам захід встановив рекорд України у категорії «Масові заходи. Наймасовіша всеукраїнська руханка онлайн». Атмосферний фронт, який завис вздовж Дніпра напередодні, поступово залишає регіон. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, тридцять першого липня повітряна маса зміниться на більш прохолодну та суху. Весь день обіцяє бути похмурим, але на завершення дня небо стане ясним. Залишаємо парасольки вдома. Опадів не передбачається. У першій половині дня температура повітря трохи підніметься. Вночі очікується вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять чотири градуси.
Теплі дощі не надто знизили температуру води в Дніпрі. Станом на ранок середи це двадцять п'ять градусів Цельсія. У давнину в цей день топили лазні, парили віники з трав і квітів, щоб змити з себе втому після жнив. У народі говорили, хоча в липні й душно й спекотно, але прощатися із ним шкода. За народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!